Всім привіт! Сьогодні ми знову відповідаємо на питання соціальних мереж і разом з Олександром поговоримо про водопостачання.
Добрий день.
Всі ми знаємо, що вода – це основа життя і комфорту в будь-якому будинку. Але, щоб вона завжди була під рукою, потрібна надійна система подачі води. І в цьому нам допомагають насоси та насосні станції. Отже, перше питання. Що саме головне у виборі насосу?
Дивіться, один із головних таких елементів вибору насосу, тобто то є ваша глибина свердловини. Тому що в залежності від глибини, то буде і різний насос, тобто і його потужність, і його розміри. Це може бути як насосна станція поверхнева, так це може бути і занурювальний насос.
Який бренд насосів порадиш для глибинних свердловин?
Наразі на ринку представлені дуже-дуже багато брендів на різний бюджет, тобто тут вже більше обираєте під ваш бюджет. Є як і дешеві китайські варіанти, є і топові європейські варіанти насосів.
Чи завжди комплектують насосну станцію з гідроакумулятором?
Ну, скажімо так, в основному, якщо це поверхнева звичайна насосна станція, тоді да. Якщо то занурювальні насоси, вони наразі вже бувають частотними, і в принципі для таких систем не обов'язково взагалі гідроакумулятор, або акумулятор потрібен дуже маленької ємності.
Яку автоматику вважаєш найзручнішою? Реле тиску, електронний контролер чи, можливо, комбінований?
Ну, дивіться, якщо взяти реле тиску, це просто у вас буде реле, котре буде відключати у вас по заданому тиску. Якщо ви вже берете якийсь прес-контроль, якусь автоматику, там вже зможете настраювати, тобто у вас граничний період, тобто мінімальний тиск, при котрому ваш насос має включатися, а також максимальний тиск, при котрому він має виключатися.
Чи використовується для насосів захист від сухого ходу?
Ну, я б радив використовувати в кожній системі захист від сухого ходу, бо у свердловини є такий момент, як вони можуть пустіти. І тобто для того, щоб ви на всяк випадок перестрахувати себе, щоб ви не спалили той насос, то краще використовувати завжди реле від сухого ходу.
Як часто потрібно проводити профілактичне обслуговування насосних станцій?
Ну, дивіться, якщо правильно зроблена вся система, то у вас перед насосом стоять фільтра, котрі, в принципі, і фільтрують то, що не треба, щоб попадало в ваш насос. В принципі, якщо там все гарно зроблено, то з вашим насосом нічого, в принципі, не стається. І глобального обслуговування воно не потребує. Тобто воно потребує вже, коли щось десь з ними трапляється.
Яку потужність насоса вважаєш оптимальною для будинку з 4-5 точками водозабору?
Ну, тут питання таке трошки некоректне, тому що будинки бувають різні, бувають різної поверховості, бувають різні по квадратурі, тобто у нас магістралі можуть бути взагалі різні. Тобто насос треба підбирати конкретно під ваш будинок, тобто під вашу систему.
Що зручніше для монтажу? Готова насосна станція чи підібрати кожен елемент окремо?
Ну, дивіться, якщо ви трошки розумієтесь, то в принципі, ну, в цій темі, то можете, в принципі, і самі зібрати цю насосну станцію, тобто яку вам захочеться. Якщо ви не дуже розумієтесь, то краще візьміть готовий варіант, що треба буде, скажімо так, підключити вхід води, вихід води і підключити мережу 220.
Які додаткові елементи, гідроакумулятор, фільтра, автоматика, ти рекомендуєш включати до комплекту насосних станцій?
Ну, дивіться, автоматика то вже залежить від самої насосної станції. Якщо вам не треба там глобально керувати тиском, то ви можете просто взяти насосну станцію зі звичайним реле, котре коригує вже тиск, і воно буде у вас відключати. Якщо у вас є потреба в коригуванні тиску, тоді краще беріть автоматику. Ну і, звісно, обов'язково ставте перед насосами фільтра для того, щоб зберегти ваше обладнання.
І як ти вважаєш, чи змінилась якість насосів за останні 5 років?
Ну, скажімо так, це дуже така глобальна тема. Обіжати нікого не хочу в плані виробників, але, на жаль, ну, як показує тенденція, все одно все обладнання трошки здешевшується, щось, якісь елементи міняються на більш дешеві. І те обладнання, котре, наприклад, 10 років тому, скажімо так, ресурс його був набагато більше, ніж обладнання, котре зараз. Ну, якщо ви будете, в принципі, вибирати якісне обладнання з гарантією, то, в принципі, вам нема за що хвилюватися.
Ми відповіли на всі питання, які ви нам задавали. Якщо у вас є ще якісь питання, чекаємо їх в коментарях.
Дякую за перегляд даного відео. Звісно, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наші соціальні мережі, діліться даним відео. Я надіюсь, що воно є для вас корисним. І дійсно, як Іра сказала, якщо у вас є якісь ще додаткові питання, обов'язково їх пишіть, і ми обов'язково знімемо відео з відповідями на ваші питання.